Нічний обстріл пережила Авдіївка. Це за п'ятнадцять кілометрів від окупованого Донецька. Мінометні снаряди полетіли на місто близько четвертої ранку, повідомляє обласна поліція. Ніхто з цивільних не постраждав, але є руйнування. Пошкоджено, зокрема, цех із виробництва пам'ятників. Там потрощило вікна і дах. У штабі АТО додають, на Донецькому напрямку було найгарячіше. Там перепало також Зайцевому, Піскам і Верхньоторецькому. У Зайцевому один загиблий. Ворог завдавав ударів з мінометів та артилерії важкого калібру. Загалом же за добу по всій лінії розмежування військовики нарахували п'ятдесят шість обстрілів. І це попри оголошений режим тиші. Водночас ватажки самопроголошених республік заявили, що з п'ятнадцятого вересня запроваджують нове перемир'я.
За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, розпорядження про повне припинення вогню із п'ятнадцятого вересня з боку бойовиків видав російський Генштаб. Користуючись нагодою, командування російсько-окупаційних військ на Донбасі вирішило різко збільшити кількість обстрілів позицій сил антитерористичної операції до вище зазначеного терміну.